Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
Шановні, Сані, Атагані. Хвилина мовчання за загиблими війни. Рівняйся! Рівняння на прапор. Дякувати, напевно, від нас всіх. Тут є багато присутніх, бачу, батьків, які військові, нашим військовим, які дозволяють своєю титанічною, навіть не можу сказати працею, але, напевно, працею, та для них це зараз праця, за те, що вони нас захищають, за те, що ми можемо проводити такі турніри і тут, в цій частині країни, почуватися більш-менш безпечно. От. Тому ми їм щиро дякуємо, низький їм уклін.
Дякую. Сьогодні на нашому спортивному святі присутні поважні гості, чиновники нашого міста. От, хочу вам їх представити. Прошу привітати. Міський голова Ройко Ярослав Григорович. Директор комунальної установи «Спорт для всіх» Бур Мирослав Іванович. Керівник Великомостівського опорного закладу Паготяк Ірина Володимирівна. До представлення тих команд, які сьогодні до нас завітали на наше спортивне свято. Можливо, ще не всі, бо є такі, які доїжджають трошки далі, але ми вам представимо, щоб ви розуміли, який склад і кількість команд у нас сьогодні присутня на нашому турнірі. Студія східних єдиноборств «Сакура», місто Рівне, Артур Прокаєв. Напевно, що його немає, так? Доїжджає. Добре. Клуб «Абсолют», Червоноград, Володимир Піхоцький. Клуб «Абсолют». Сокіл, Червоноград, Ярослав Горбель. Скіф, Добротвір, Ігор Грина. Місто Скелі. Волинь, Луцьк, Валентин Бродович, напевно, теж приїде. Лев, Артек, Ярослав Незнановський. Ураган, Львів, Володимир Махніцький. Антей, Червоноград, Ярослав Денис. І ми, організатори карате-клуб «GEPARD-MOSTY Володимир Петрук Віталій. Кожна професія і напрямок не обходиться без важливих людей, так само і спорт, так, спорт великих досягнень, не обходиться також без таких людей. У нас є дві дуже важливі професії, напевно, вони найперші, ну, як і всюди в спорті, це тренер, ну і, звичайно, коли проходять змагання, турніри, семінари, будь-які судді. Так, тому я вам хочу представити сьогоднішній суддівський корпус, щоб ви розуміли, хто буде обслуговувати наші змагання. Значить, секретарі наших змагань. Сас Юрій. Яремчук Сергій. Федечко Дмитро. Бокові судді татамі, ті, які сидять на кріслах і працюють на прапорцях, щоб ви зрозуміли. Яцьків Ілля, коричневий пояс. Осінський Максим, коричневий пояс. Білоус Олег, коричневий пояс. Бігар Юрій, коричневий пояс. Огородник Олександр, перший дан. Красько Олександр, другий кю, коричневий пояс. Жданський Вадим, коричневий пояс. Книж Вадим, коричневий пояс. Проць Олександр, перший дан. Стецюк Владислав, перший дан, чорний пояс. Яєчник Володимир, перший дан. Немає його, так? Дацишин Маркіян, перший дан. Так. І головні судді татамі, ті, які реферять, ті, які керують площадкою, щоб ви розуміли. Так? Музика Володимир, перший дан. Гончарук Владислав, другий дан. Федина Ігор, п'ятий дан. Мартинюк Владислав, перший дан. І головний суддя змагань, чоловік, без якого теж змагання не відбудуться, який буде тримати татамі в напрузі, Денис Ярослав, четвертий дан.
Це досить дуже коротко, тому що всі спортсмени є призерами України, багаторазовими чемпіонами області України, учасниками міжнародних змагань, призерами міжнародних змагань. В них є заслуги, які вони виконали, спортивні заслуги та спортивні звання. Я не буду їх перераховувати, бо насправді це дуже багато регалій, але щоб ви розуміли, судді в нас хороші, кваліфіковані, і я хочу суддям побажати легких змагань, терпіння.
Слава Україні! Дуже приємно, що нас сьогодні стільки зібралось в цьому залі. Дякуємо всім, кого раніше перечислив Олег Дмитрович, всім, хто долучився до організації цього заходу. Дякуємо нашим воїнам, дякуємо вам, батьки, що ви нас підтримуєте. Всі хочуть перемогти. Ви вже всі сьогодні перемогли, бо ви в цьому залі. Ви всі переможці. Бажаю всім гарно виступити і нехай переможе на татамі найкраще.
І хочу скористатися можливістю, оскільки, напевно, багато з вас брали участь, це однозначно. У нас